дев'ятого лютого у всьому світі відзначають Міжнародний день стоматолога – професійне свято тих, хто щодня рятує нас від зубного болю, дарує білосніжні усмішки та впевненість у собі. Як правильно доглядати за зубами та уникати поширених захворювань, ми сьогодні будемо говорити зі старшим ординатором, лікарем-стоматологом стоматологічного кабінету клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги та сімейної медицини Головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України, підполковником медичної служби Раїсою Щіпановською. Доброго дня!
Вітаю, пані Марина, вітаю всіх слухачів Радіо Кордон.
Мої вітання, дякую, що знайшли час до нас все-таки завітати. Я вже зазначила, що у неділю у всьому світі відзначають День стоматолога. От також у цей день світ вшановує пам'ять святої Аполлонії, яка вважається покровителькою стоматологів. Можете для нас зробити такий невеличкий екскурс, хто така свята Аполлонія і чому її вважають покровителькою?
Так, в Україні День стоматолога почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Міжнародний день стоматолога ми святкуємо саме дев'ятого лютого, і це свято має свою історію. Як ви вже зазначили, в цей день християни поминають святу Аполлонію. Вона була дочкою олександрійського чиновника і християнкою. І в двісті сорок дев'ятому році гонителі християнства саме дев'ятого лютого піддали її жорстоким катуванням, виривали зуби наживо. Таким чином вони прагнули, щоб Аполлонія позбулася християнства. Але вона була непохитної віри, сама кинулася в вогонь і згоріла. У трьохсотому році її канонізували як святу мученицю. І до сьогодні існує повір'я, можливо, воно комусь і допомагає, що якщо вимовити ім'я Аполлонія або помолитися їй, зубний біль затихає.
Віра все-таки творить дива.
Чудеса.
Що вас особисто свого часу надихнуло обрати шлях лікаря-стоматолога?
Мені подобається ця професія, і в моєму виборі велику роль зіграла лікар-стоматолог, до якої я звер-, до якої мене водили в дитинстві.
І ви вирішили з дитинства все, я буду стоматологом.
Так.
Пам'ятаєте свого першого пацієнта?
Так, пам'ятаю.
Можете розказати?
Я після закінчення магістратури пройшла в головний військово-медичний клінічний центр і працювала в амбулаторному кабінеті в адміністрації. І це був пацієнт Ну, перший пацієнт – це чоловік, це саме в цьому кабінеті.
Добре, перейдемо до нашої теми. На вашу думку, яких головних помилок у догляді за зубами а, припускаються люди щодня?
В першу чергу це залежить від індивідуального догляду за ротовою порожниною. В правильному виборі засобів доглядових, в правильних методиках і, відповідно, дотримань правил гігієни ротової порожнини.
Як обрати правильний догляд? Засоби? Це має бути професійне, чи це можна зайти в будь-який мас-маркет обрати? Яким чином от обрати, щоб дійсно це було корисно і правильно для нас?
Правильно це запитувати, звертатися до свого стоматолога. Обов'язковим мінімумом для догляду за ротовою порожниною, який допоможе підібрати власний лікар-стоматолог, це є зубна щітка, монопучок, зубний йоршик, а також відповідно підібрана до клінічної ситуації кожного пацієнта, кожного індивідуума зубна паста.
До речі, зубна щітка – звичайна річ, щодня ми користуємося, але завжди в мене питання, як обрати м'яку, середню чи е, жорстку?
Так, це доречне питання і е, дійсно потрібен е, підхід до правильного вибору. Рекомендовано користуватися м'якою зубною щіткою. Вона повинна бути з максимальною кількістю щетинок, які повинні бути на одному рівні, густо набитими для того, щоб максимально охопити поверхню зуба. Без виступаючих країв, без резинових вставок.
А реклама нам зовсім про інше говорить. Тобто рекламу не слухаємо, слухаємо своїх лікарів.
Свого лікаря-стоматолога.
Що таке карієс? Чому він у нас з'являється, навіть коли гігієна ротової порожнини на вищому рівні? Ми правильно обираємо щітки, пасти, але от він все одно з'являється. Що це таке?
Карієс – це захворювання, яке, на яке страждає майже дев'яносто п'ять-сім відсотків всієї планети. Карієс виникає в твердих тканинах зубів внаслідок порушення вуглеводно-мінерального обміну з послідуючою демінералізацією, деструкцією та виникненням дефекту. А тепер дозвольте розповісти простими словами.
Будь ласка.
А в нашій ротовій порожнині є велика кількість мікроорганізмів. Всі ці мікроорганізми, вони утворюють мікрофлору. В цій мікрофлорі є як корисні, так і шкідливі бактерії.
За виникнення карієсу відповідають стрептококи. Для своєї життєдіяльності вони переробляють вуглеводи, які потрапляють до нашого організму з їжі, що ми вживаємо. І результатом такої переробки є кислоти, які запускають процес демінералізації, що є пусковим механізмом для розвитку карієсу. Також, а, також для активності ось цих стрептококів є ще фактори, які впливають на їх активність.
Тобто від харчування залежить.
Це недостатня гігієна ротової порожнини, нераціональне харчування, слабкий імунітет і спадковість.
Недостатня гігієна. Яка має бути достатня? Зранку ввечері достатньо чи ні?
Важливо, щоб вона була якісною. Вона повинна бути і зранку, і ввечері, і якісна.
Яка? Ми любимо ось на прикладі, яка якісна в нас має бути гігієна.
Якісна гігієна заключається в ретельному, правильному чищенні зубів, в догляді за ротовою порожниною, за міжзубними проміжками, для того, щоб в догляді за міжзубними проміжками допомагають міжзубні йоршики, які також, до речі, підбирає лікар-стоматолог на, під час візиту. Також це ротовий ополіскувач і, повернуся, це правильно підібрана зубна паста, тому що постійно зубною пастою однією користуватися не рекомендовано і не потрібно. Це міф, що паста на все життя і підійде ще внукам. Пасти, вони можуть, також підбираються індивідуально і мають мати позитивну дію на нашу емаль. Це пасти на основі фторидів, на основі наногідроксиапатитів, які складають основу та складову нашої емалі.
Любов до солодкого впливає на розвиток карієсу?
Звичайно, це вуглеводна їжа, яка негативно відображається на стані твердих тканин зубів.
Навіть якщо після вживання солодкого ми...
Надмірне вживання солодкого шкодить здоров'ю зубів.
А чи є, так би мовити, безпечні солодощі для наших...
Це солодощі з низьким глікемічним індексом.
Читаємо склад.
Склад.
Стрес впливає на здоров'я ротової порожнини?
Так. Так, на фоні стресу у ротовій порожнині можуть відбуватися також зміни. Взагалі, стрес – це захисна реакція нашого організму на зовнішні подразники. Він може проявлятися як емоційно, як психічно, як і фізично, для того, щоб організм звик до цих змін.
Стрес у ротовій порожнині може викликати декілька станів. Перше – це самовільний скрегіт зубами, який відомий як бруксизм. Він супроводжується болем, супроводжується стиранням та появою мікротріщин в емалі і супроводжується змінами в суглобу, в нижньощелепових суглобах. З'являється біль, також може спостерігатися і головний біль. Ще один е, стан, який спостерігається на фоні стресу, внаслідок високого впливу стресу, це стоматит. Це запальний процес, який проявляється в ротовій порожнині болісністю та виразками. І, до речі, стрес може впливати на нашу здатність доглядати за зубами. Внаслідок цього стресу ми не концентруємося на правильному чищенні зубів, і внаслідок цього збирається багато м'якого нальоту, який мінералізується, перетворюється в зубний камінь, що в послідуючому негативно відображається на стані тканин пародонту та загальному стані ротової порожнини. І я взагалі так кажу, що зуби – це органи нашої ротової порожнини, і правильний догляд за ними є запорукою здоров'я всього організму.
Сьогодні багато людей приймають антидепресанти, всі розуміємо чому. Вони безпечні для красивої усмішки?
Є е, певні обмеження і застереження. Дійсно, е, війна, стрес призвели до того, що зріс попит на антидепресанти для того, щоб покращити своє ментальне здоров'я. Але є також і спостерігаю наслідки внаслідок тривалого примінення антидепресантів у ротовій порожнині також виникають відповідні зміни. Перше, це може зустрічатися такий стан, як ксеростомія, сухість ротової порожнини. Внаслідок тривалого застосування антидепресантів такий стан ці пацієнти відчувають внаслідок того, що відбувається зміна консистенції слини та зменшення слиновиділення. Внаслідок тривалого застосування антидепресантів у ротовій порожнині також може спостерігатися, можуть виникати виразки слизової оболонки. Також це препарати антидепресанти, вони мають свою хімічну складову. І на фоні тривалого прийняття антидепресантів може відбуватися процес демінералізації емалі. Тобто відбувається вимивання кристалів кальцію з кристалічної решітки сітки нашої емалі.
І повторюсь, скажу, що е, внаслідок спазму жувальної мускулатури може також спостерігатися бруксизм, про який я вже говорила. Це такі стани, які на фоні антидепресантів ми, стоматологи, спостерігаємо у ротовій порожнині, у тих пацієнтів, які приймають антидепресантну терапію. Я завжди кажу, що потрібно консультуватися з своїм лікарем по прийому препаратів і завжди потрібно при виборі антидепресантів враховувати їхню потенційну побічну дію.
Дякую. Про ідеальний домашній догляд ми, здається, в принципі, з вами все проговорили. Якщо є щось додати, то додати. Якщо ні, то що таке професійний, професійна гігієна ротової порожнини?
Професійна гігієна ротової порожнини – це процедура, яка показана майже кожному пацієнту, кожній людині раз на півроку. За потреби можна більше, це визначає лікар-стоматолог.
Що вона включає?
Так, це процедура, яка проводиться безпосередньо у кріслі стоматолога, лікарем-стоматологом чи гігієністом. Вона в себе включає декілька етапів. Перший етап професійної гігієни заключається в знятті над- та підясенних зубних відкладень. Тобто, повторюсь, той наліт, який не дочищається в домашніх умовах щіткою, він скопичується, мінералізується, перетворюється на зубний камінь. І на цьому етапі за допомогою ультразвукового скейлера ми руйнуємо цей зубний камінь, не пошкоджуючи структуру та цілісність емалі. Далі, другим етапом професійної гігієни є це за допомогою спеціального апарату Airflow знімається м'який зубний наліт та пігментація на емалі, що виник, що виник...
Це як відбілювання?
Ні, процедура відбілювання зовсім інша.
Чи ні? Це зовсім інше.
Це процедура професійної гігієни, і її другий етап – це етап зняття м'якого зубного нальоту та пігментації.
Угу.
Проводиться за допомогою апарату Airflow та спеціального порошку. Цей порошок, в свою чергу, він має, його частинки мають сферичну форму. І завдяки тому, що ця, в них така форма, відбувається м'яке, бережне, швидке зняття ось цих пігментованих ділянок, які е, з'явилися на наших зубах.
І третій етап, заключний етап професійної гігієни, це поліровка зубів. Лікар-стоматолог за допомогою щіточки та спеціальної пасти полірує поверхню зуб, очищену поверхню зуба. Цей етап потрібен не лише як елемент естетичної складової даної процедури, а й в подальшому він запобігає утворенню м'якого зубного нальоту, взагалі зубного нальоту. Ця процедура потрібна і рекомендую звертатися до свого лікаря-стоматолога на огляді і для проведення цієї процедури раз на півроку обов'язково.
А це не викликає додаткової чутливості зубів на гаряче, на холодне, на...
Ось саме так, такі відчуття можуть з'являтися, але саме третій етап, про який я говорила, за допомогою якого щіточки і пасти ми покриваємо поверхню зуба, це пасти, які знімають чутливість після проведеної процедури. Також після проведення процедури е, даємо рекомендації щодо зміни зубної щітки на м'яку, щодо, якщо пацієнт схильний до гіперестезії, це підвищена чутливість зубів, то ми рекомендуємо пасти для зняття цієї чутливості.
А взагалі, от я торкнулася теми відбілювання. Скільки разів взагалі можна проводити її? Бо є, хтось рекомендує раз на рік, хтось рекомендує тричі в житті взагалі, що це не дуже корисно. Ваша думка з цього приводу?
Відбілювання зубів проводиться, повинні бути е, обов'язково певні показання для цієї процедури. Це повинні бути здорові зуби, цілісність емалі не порушена, а якщо є ліковані зуби, то відповідно повинні бути замінені всі реставрації для того, щоб досягнути максимального ефекту під час проведення цієї процедури.
А чи правда, що якісна і правильна індивідуальна гігієна – це профілактика всіх стоматологічних захворювань?
Так, це дійсно відіграє дуже важливу роль і запобігає в подальшому розвитку захворювань тканин пародонту, захворювань ротової порожнини, а також виникнення карієсу та його ускладнень.
А як же генетична спадковість?
Це саме несправедливий фактор.
Як з ним боротися?
З ним уже не, ніяк не боротися, він уже є.
До речі, а вітаміни, БАДи, які сьогодні постійно рекламують, вони взагалі існують якісь для профілактики, для здоров'я а, зубів?
Існують вітамінні комплекси на основі кальцію, кальцій Д три нікомеду для правильного засвоєння, але, напевне, раціональне правильне харчування та корисна їжа для зубів буде більш доречнішою.
Раціональне правильне харчування, ми всі знаємо, що це таке. Ми всі розуміємо, щодня чуємо, а от саме зуби, які е, полюбляють, яке полюбляють раціональне харчування, які продукти слід включити для е, красивої посмішки, усмішки.
В першу чергу корисна їжа для зубів повинна містити кальцій, фосфор, фтор. Це білкові продукти, фрукти та овочі містять багато кальцію. До таких продуктів відносяться молоко, сметана, сири, риба, редис, селера, салат. Також зуби полюбляють, коли їх навантажують. Для цього потрібно час від часу в свій раціон додати тверду, грубу їжу – морква, огірок, для того, щоб е, не відбувався самомасаж ясен, що сприяє гарному кровообігу і покращенню стану ротової порожнини. Також відбувається механічне очищення, що запобігає утворенню нальоту. Також ця їжа містить багато корисних мікроелементів та вітамінів. До речі, ще корисна їжа для зубів може володіти і відбілюючим ефектом.
Наприклад,
Так, наприклад, полуниця завдяки своїй відбілюючій природній складовій, вона може справитися з легкими пігментаціями, які виникають на емалі.
скільки ж їй, вибачте, треба з'їсти?
В розумних межах. <laughs> Ну і взагалі корисна їжа для зубів – це запорука здоров'я зубів, це підтримка гарного стану наших, нашої посмішки.
А як щодо кави і чаю? Міф або спростуйте, або підтвердіть. Це ворог нашої усмішки чи ні?
Певним чином так, але заборонити вживати каву ми не можемо. Є кавомани, яким подобається. Є просто певні застереження, певні моменти, на які можна звернути увагу і пам'ятати про них для того, щоб вживання кави не зіпсувало нашу посмішку. В першу чергу кавоманам рекомендується не вживати не гарячу каву, тому що гаряча кава сприяє появі сильно гарячий перепад температури сприяє ось тим мікротріщинам на емалі.
Другий момент – це кава з цукром. Бажано не пересолоджувати каву. Достатньо всього там одну-півтори ложечки для того, щоб, щоб не утворювалася плівка, тому що внаслідок солодкого пересолодження відбувається утворення такої біоплівки, на яку потім фіксується наліт, фіксуються мікроорганізми, які негативно відображаються на стані зубів.
Це теж багато.
Також уникати різких перепадів температур – це для любителів кави з морозивом. І взагалі по правилам пиття кави бажано після того, як випили каву, рот прополоскати. Це взагалі така рекомендація, яка дається навіть після кожного прийому їжі при можлив-, по можливості прополіскувати ротову порожнину для того, щоб е, очистити, омити поверхню зубів. І також однією з таких застережень є це любителі кави і а, цигарок. Це взагалі дуже такий потужний
Тандем.
фактор, тандем, який відображається негативно. Тому тут вибір за кожним особисто. Я вважаю, що дотримуючись таких от порад, можна вживати каву, насолоджуватися <laughs> питтям кави, але не забувати про здоров'я своїх зубів.
Я люблю пити каву, але, напевно, тепер буду її пити з полуницею. Ще ви не раз говорили про концепцію ІТОР.
Айтоп, так.
айтоп, вибачте. Розкажіть, що це за айтоп і яким чином він взагалі до стоматології?
Так, це основна освітня програма Curaden Academy, Швейцарія. айтоп Individual Oral Trained Prophylaxis. Це основний підхід до підтримки ротової порожнини в належному стані, навчитися управляти з здоров'ям ротової порожнини. Я мала змогу познайомитися з методиками та програмою цією в Словакії в дві тисячі двадцять четвертому році і широко застосовую в своїй роботі для своїх пацієнтів на прийомі. Ми це все обговорюємо, навчаємося і приміняємо на, на практиці. Золотим стандартом цієї концепції є механічна, механічна боротьба з нальотом. А цього можуть навчитися лише добре проінформовані та навчені люди завдяки обраним відповідно потрібним засобам та методикам.
Це дає позитивне вплив, це дає позитивний вплив нам на стан взагалі ротової порожнини, а також після проведеного періолікування, після фіксації ортопедичних конструкцій, фіксації ортопедичних конструкцій на імплантах, щоб не виникало переімплантитів, ускладнень, які можуть дуже часто траплятися. Також це підхід, який а, пропагує методом touch to teach, вчись торкаючись. А, він допомагає людям усвідомити правильність, значимість і змінити свій підхід до щоденного догляду за ротовою порожниною. Міняється свідомість і, відповідно, воно відображається, цей результат одразу помітний в ротовій порожнині. Також велику роль це відіграє в профілактиці найрозповсюдженіших захворювань ротової порожнини, як пародонтит, карієс та його ускладнення.
Ви сказали про зміну свідомості. Що ви мали на увазі? Підхід такий до догляду чи...
Підхід до догляду. Змінюється підхід до догляду за ротовою порожниною. Враховуючи ось ті всі засоби, індивідуально підібрані, враховуючи правильність застосування їх, першочерговість, покращується стан ротової порожнини, на що пацієнт, пацієнт це бачить і відмічає в позитивну сторону.
Дякую. Наостанок нашої розмови давайте підведемо такі підсумки. П'ять золотих правил здорової, красивої усмішки.
Для мене це в першу чергу якісно, правильно чистити зуби, тому що чисті зуби не хворіють.
Але генетика.
Враховується. Другим правилом є це ось ті правильно підібрані доглядові засоби за ротовою порожниною. Третє – це доповнювати основний догляд такими засобами, про які я говорила: міжзубний йоршик, іригатор, зубна нитка, флос. Четверте правило – це правильне раціональне харчування, їжа, яка зміцнює наші зуби. І п'ятим обов'язковим є відвідування стоматолога раз на півроку.
Дякую. Після ефіру обов'язково запишусь. Як ми вже сказали на початку нашої програми, дев'ятого лютого ви і ваші колеги відзначатимуть Міжнародний день стоматолога. Можливо, ви хочете привітати своїх колег.
Так, я вітаю всіх своїх колег з професійним святом. Бажаю всім нам ментального та стоматологічного здоров'я. І нехай посмішка кожного сяє здоров'ям.
Дякую. Дякую, пані Раїсо, за цей ефір, за те, що знайшли час до нас прийти і за вашу роботу. Сподіваюсь, до ваших порад сьогодні дослухаються і наші слухачі.
Дякую.
Ну а я нагадую, що сьогодні ми говорили зі старшим ординатором, лікарем-стоматологом стоматологічного кабінету клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги та сімейної медицини Головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України, підполковником медичної служби Раїсою Щіпановською. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.